Енергомережі України повністю не відремонтують щонайменше 2 роки. Протягом цього часу прогнозується відключення світла. Про це заявили в Укренерго. Наразі ситуація в енергосистемі гірша, ніж була минулого року. Найважче ж буде всередині цього літа.
Влітку гідроелектростанції традиційно знижують виробіток, а енергоблоки атомних станцій будуть на ремонті та підготовці до максимальних навантажень ті будуть уже взимку.
За словами спеціалістів у сфері енергетики, нестача електроенергії влітку може призвести до спеки у квартирах та становить більш смертельний ризик взимку. Електростанції зазнали занадто великої шкоди, щоб їх відремонтувати до того, як у грудні настане мінусова температура. Навіть за помірних температур і відсутності нових атак Росії на енергомережу Україні не вистачатиме 1,3 гігавата під час пікового споживання цього літа, а це близько десятої частини споживання енергії в години пік. За словами експертів, Україні потрібно запасне обладнання, наприклад, трансформатори для відновлення підстанцій. Одним зі способів вирішення проблеми могли б стати встановлення газотурбінних мобільних електростанцій по всій Україні. Але на це потрібно багато часу – до року.
Ми розуміємо, що наступні 2 роки нам потрібно бути готовими до щоденних відключень як до норми, а не до критичної для нас ситуації. Чесно кажучи, все, що ми можемо зробити, це звикнути до цього як до нормального стану речей.
На думку експертів, відключення світла по Україні влітку можуть тривати по 10 годин. Та найважче буде взимку. Про це говорять і урядовці, і експерти. Особливо дефіцит енергетики відчують мешканці багатоквартирних будинків. Тож експерт порадив українцям вже сьогодні замислитись, де вони будуть зимувати. І, як варіант, взагалі шукати можливість переїхати до інших міст, де буде світло, чи до приватного сектору.
Особливо в старих будинках, це хрущівки, ну їх там 70-80% такого типу будинку, які не утеплені, які дуже остивають, там буде дуже і дуже складно. Особливо складно буде тим, у кого електроопалення, електроплити і все таке інше. Тому що приготувати їжу буде складно, а опалення не буде. Тому люди повинні зараз думати і дійсно переїжджати, шукати можливість переїхати або в інше місто, в області, де буде електроенергія, потрібно дивитися, а краще дивитися в сторону приватного сектора, щоб все ж таки запобігти всім цим проблемам, які можуть виникти взимку.
Наразі ж експерти кажуть, сподіваються, що і до того серйозна ситуація не ускладниться новими обстрілами. Яна Віляєва, Олександра Панченко, Харків новини.